Розказую про криву часову, щоб зрозуміти всі часи. Значить, є ось така от крива, і в праву сторону ідуть у нас е, е, майбутній час. По центру у нас крапочка — це теперішній час. І зліва, тобто туди, в минуле, це минулий час. Там, де крапочки, це все прості часи. Present simple, future simple, past simple. Е, прості часи — це значить разова або регулярна дія, або факт. Або в теперішньому, або в майбутньому, або в минулому. Е, далі у нас з'являються біля кожної крапочки інтервали. Це дві такі межі і така хвилька біля кожної крапочки. Що це означає? Це означає, що в кожному часі, якщо з'являється період часу, тобто інтервал тривання події, вона стає тоді довгою, ця подія. Тобто е, сам інтервал вказує на процес. Е, і, наприклад, там я працюю зараз, от оце зараз, от цей інтервал. Там я буду працювати з п'ятої до шостої. З'явився інтервал, і ми вже сприймаємо, що це буде тривала дія в майбутньому, як процес. І в минулому точно так же. Я працював з п'ятої до шостої, або я працював о п'ятій годині. І завдяки цьому інтервалу часу, оцій хвилі, е, ми розуміємо, що це тривалий час, тобто це все будуть continuous. Present continuous, future continuous, past continuous. Далі починаються перфектні часи. І це вже підуть у нас стрілочки. Значить, якщо у нас по центру стоїть крапочка, і стрілочка пішла з минулого зліва до цієї крапочки в теперішньому часі, то це означає, що якась подія, якась дія відбулася раніше в минулому, і вона йде до сих пір і має якийсь відгук в теперішньому часі. В вигляді результату, або, може, вона продовжує тривати. І от саме завдяки тому, що подія почалась в минулому і має якийсь зв'язок з теперішнім, чи в вигляді результату, чи вона продовжується, оце означає на перфектність. І якщо це пов'язано з теперішнім часом, то це present perfect. Якщо це більш тривала дія, не просто як в вигляді результата, десь якась дія була в минулому і закінчилась в вигляді результату щойно, в теперішньому часі, то це present perfect continuous. А якщо вона не тривала, просто present perfect. Далі. Якщо у нас є оця крапочка past simple в минулому, і у нас пішла стрілочка ще раніше за цю крапочку, тобто це означає, що якась дія була раніше цієї дії в минулому.
То це означає, що це past perfect. Це може бути past perfect, а може бути past perfect continuous. Чим відрізняється? Да тим, що просто past perfect continuous – це тривала дія, past perfect – це просто якась разова подія раніше іншої дії в минулому. І знову ж таки, на тривалість нас вказують інтервал часу. Там всі перфекти це for або since, for five hours. I have been living in Kyiv for fifteen years. Я живу в Києві п'ятнадцять років. От оце for вказує, що це тривалий перфектний час. З минулого до сих пір. Угу. I had been living in Kyiv for fifteen years before I mm, came to London. Бачите, одна дія раніше іншої. Я приїхав в Лондон, а перед цим п'ятнадцять років я жив в Києві. Ось. І тут вже for вказує на те, що це тривало. Це вже past perfect continuous. І залишається у нас future. Е, крапочка справа. Е, і якщо стрілочка пішла з минулого через теперішнє і в майбутнє, і отам от раз ця стрілочка в майбутньому зупинилася, а може далі там триває, то це означає, що це future perfect. Тобто, е, якась була, ну, ми плануємо якусь подію в майбутньому. Да? Ми її зараз плануємо, може ми її в минулому планували, а може це вже дія була в минулому, до сих пір продовжується, і в майбутньому буде в вигляді результату. Тобто, по нашим очікуванням чи по нашому плану, наприклад, буде вже результат на таку-то дату. I will have completed the task by five o'clock tomorrow. Я вже закінчу цю, це завдання на п'яту годину завтра. Що це означає? Що я раніше робив якесь завдання, десь в минулому, зараз його, наприклад, роблю, і вже в майбутньому я очікую, що буде вже результат. А якщо ми хочемо підкреслити, що це не просто буде результат, а це буде якась тривала подія в майбутньому, яка там раніше почалася, проходить через теперішній час, зараз я цим займаюся, і в майбутньому ще буду ним займатися. Наприклад, I will have been working at this office for fifteen years by twenty twenty-six. Я вже буду працювати в цьому офісі двадцять, п'ятнадцять років е, до е, дві тисячі двадцять шостого року.
Ось таким чином логічно можна собі в голові вкласти оцей простір, просторове мислення, як мислять носії мови English speaking countries, native speakers. Вони от отак от і мислять. От в них оці події ходять туди-сюди, стрілочки туди-сюди. Ось. І це, звичайно, в них на природньому рівні. Але якщо ми для себе це укладемо в голові і зрозуміємо, як же ж оці всі події відбуваються, то ця крива, вона нам може дуже допомогти систематизувати наше мислення і уявлення всіх часів. Дякую за увагу.